У Шостці запрацював жіночий центр працевлаштування. Днями у просторі для жінок «Вільна» відбулася офіційна презентація міжнародного проєкту.
Цей проєкт впроваджений UNFPA, фондом ООН у галузі народонаселення, за фінансової підтримки Європейського Союзу в партнерстві з громадською організацією «Інноваційні соціальні рішення». Завданням проєкту є реалізація їх кар'єрних амбіцій і допомога в здобутті ними фінансової незалежності. Задля того, щоб ці ідеї були реалізовані, у нашому місті сьогодні відкривається жіночий центр працевлаштування.
Заступниця міського голови Марина Харламова подякувала організаторам за такий необхідний проєкт, оскільки зараз багато жінок опинилися без роботи і потребують кваліфікованої допомоги у працевлаштуванні.
Для Шосткинської громади маємо надію, що цей проєкт буде дуже вдачний і дуже допоможе жінкам. Хочу сказати, що зараз на території Шосткинської громади десь 6270 людей внутрішньо переміщених, з них 3270 – це жінки. Тому я вважаю, що обов'язково потрібно допомагати всім незахищеним верствам населення, але жінки, які залишились з дітьми, які є незахищеними, вони потребують допомоги. Тому з допомогою цього проєкту жінки себе реалізують. Ну, будемо допомагати разом.
Регіональна директорка проєкту Ірина Пархоменко детально розповіла про жіночі центри працевлаштування. До слова, проєкт стартував ще у 2021 році, і він досить масштабний.
Він є масштабний і географічно, тому що він охоплює 4 області, і вже сьогодні створюється 20 жіночих центрів працевлаштування в цих 4 областях. А вже відкриті вони були в Полтавській області, в Дніпропетровській області пройшли відкриття, і зараз паралельно йдуть відкриття в Миколаївській області і на Сумщині. Вчора був відкритий жіночий центр працевлаштування в місті Ромни. Зранку також сьогодні було відкриття в місті Конотоп, сьогодні Шостка, завтра Тростянець та Лебедин. Тобто це така серйозна географія.
Одне з основних побажань так званих донорів проєкту – це відкриття жіночих центрів працевлаштування у віддалених від обласних центрів містах. Проєкт розрахований на 15 місяців. До центрів зможуть звертатися жінки вразливих категорій населення, а саме ті, хто постраждав від гендерного насильства, переселенки, жінки з інвалідністю, жінки, які опинилися у складних життєвих обставинах. Які ж завдання стоять перед жіночими центрами працевлаштування?
Це буде організація раз на квартал курсів навчання прикладних професій. Ми в першу чергу орієнтуємося на запити жінок. І, звичайно, ми враховуємо ще і кон'юнктуру, бізнес-кон'юнктуру регіону, оцінюємо, вивчаємо, аналізуємо вакансії. По проходженню курсу кожна жінка буде отримувати стартовий набір для того, щоб відразу після завершення вона мала можливість відразу починати працювати.
Плануються курси в онлайн форматі. Це може бути SMM, це може бути дизайн, це може бути створення сайтів, це може бути маркетинг, тобто дуже багато різних можливостей. Ми будемо пропонувати, жінки будуть обирати. Також заплановані інформаційні сесії, знову ж таки, різнопланової тематики, від написання резюме, підготовки до співбесіди, закінчуючи там тайм-менеджментом, реєстрацією ФОПу, веденням звітності.
Зараз у безробіття дійсно жіноче обличчя. Майже 70% від загального числа безробітних – жінки. Про це й зазначив директор Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості Микола Чернов.
Це пов'язано із, на жаль, на превеликий жаль, із подіями, з агресією, яка трапилась з нашою державою, з агресією Російської Федерації, із закриттям ряду підприємств, з переміщенням дуже великої кількості людей, які не зі своєї волі переїхали, в тому числі і в нашу громаду. Тому <clears throat> відкриття такого центру, як я вже зазначив, актуальне.
Світлана Ковтун, директорка Шосткинського вищого професійного училища, зазначила, на сьогодні їхній навчальний заклад готовий сприяти реалізації такого проєкту, адже заклад крокує в ногу з часом і може запропонувати нові сучасні спеціальності, які користуються попитом у суспільстві.
Ми можемо надати можливість жінкам перекваліфікуватися. У нас діє кваліфікаційний центр, тобто не треба навчатися півроку, можна мати теоретичні знання, прийти до нас, написати заяву і протягом тижня отримати кваліфікацію кухар третього, можна підвищити на кухар четвертого, п'ятий, шостий розряд. Так само і кондитер. Є маленькі короткострокові програми. Це приготування морозива, робота на грилі. Зараз у сучасних кав'ярнях, у сучасних кафе потрібні робітники, які мають уміння працювати на новому сучасному обладнанні. Ми це можемо, будь ласка, теж короткотривалі курси, 2 дні і отримаєте сертифікат. Ще ми зараз працюємо над відкриттям нової спеціальності, теж через короткотривалі курси. Це бариста, яка дуже зараз актуальна. І це наші партнери, різні ось кав'ярні, підказали нам. Ми вже створили цю навчальну програму, зараз вона вже погоджується в департаменті. І з січня ми запрошуємо, будь ласка, приходьте і навчайтеся. Хочу побажати вам успіхів, творчої наснаги і нашої плідної співпраці.
Ще до відкриття центру жінки громади мали змогу зареєструватися на участь у проєкті. За словами організаторів, вже 53 жінки віком від 30 до 45 років візьмуть участь у проєкті. Офіс жіночого центру працевлаштування знаходиться за адресою вулиця Садовий бульвар, 29. Працює кабінет у будні з 14 до 18 години.